Дізнаємося про ситуацію на Херсонщині у Галини Лугової, це секретарка Херсонської міської ради. Вона зараз з нами на зв'язку. Пані Галино, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, мирного дня.
Так, е, стало відомо, е, очільник Херсонської обласної військово-цивільної адміністрації Ярослав Янушевич розповідає про те, що до Херсонської області е, почали е, приїжджати чиновники з Російської Федерації, тому що в них не хватає, не вистачає керівних посад для окупаційної адміністрації. Що вам відомо про ось цих е, окупаційних чиновників? Що це за люди? Звідки вони?
Ну, що я можу сказати? Так, приїздять і призначаються на посади люди їхні, і дійсно кадрів їм не вистачає. Як не вистачає у владі, так само і не вистачає у комунальних підприємствах, так само не вистачає в освітніх закладах. Кадрів їм взагалі не вистачає. У них реально кадровий голод. Беруть всіх, кого можна, призначають всіх, кого можна, на керівні посади. Така ситуація спостерігається, так і є, це правда.
Також відомо, що російська окупаційна влада зараз на тимчасово захоплених районах і в самому Херсоні готують посилену фільтрацію місцевих мешканців. Що це за фільтрація? Як вони її проводять? Які методи вони використовують? Що вам відомо? Що кажуть, можливо, ті, з якими ви тримаєте зв'язок?
Люди, з якими я тримаю зв'язок із нашої Херсонської територіальної громади, повідомляють, що орки на даний період дуже стали озлоблені, дуже злиї, кидаються на людей, просто на прохожих, тому що чи не так вони посміхнулися, чи не так подивилися, забирають людей на підвал, катують, гвалтують, вибивають саме ті дані про патріотів, про активістів наших, проукраїнських, тому що скрізь партизанський рух, і він дуже пожвавлений, вони не встигають замальовувати наші жовті помітки, які роблять партизани, вони намагаються дізнатися, де живуть активісти.
Угу.
Тобто пожвавився дуже такий тиск з боку окупантів. Вони можуть вриватися в домівки, перевертати все догори дригом, робити обшуки, що шукають, кого шукають, не зовсім зрозуміло, але відомі факти дезертирства із боку солдатів Російської Федерації. Вони ховаються в домівках людей, люди не дуже їх ховають і не хочуть мати з ними ніякого зв'язку, але відомі такі факти, що вони перевдягаються в цивільне і потім йдуть в ліс, переховуються, за ними ходять орки озброєні, шукають їх, шукають озброєння і шукають активістів проукраїнських, ну, чинять, одним словом, гвалтування в лапках над мирними пересічними людьми, тому що ті їм на вигляд можуть не сподобатися.
Пані Галино, також повідомляють, що у зоні ризику ось такого, таких репресій зі сторони окупантів перебувають в основному педагоги, лікарі, волонтери і журналісти, ті, які там залишились на цій території.
Так, це правда. Е, і журналісти, і активісти, і вчителі, і директори навчальних закладів, і завідуючі дитячих садочків е, зараз під тиском ворога. Це відповідає дійсності. Вони змушують виходити на роботу вчителів, шантажують їх родинами, шантажують тим, що вони відправлять їх далеко в Росію, вивезуть із території України. Це відповідає дійсності і забирають активістів, волонтерів. Не завжди волонтерська допомога, яка їде із підконтрольної території, повністю цілковито доходить в руки нашим жителям. Це стосується і медикаментів, це стосується і харчових продуктів, і продуктів,
Так, пані Галино, чи...
продуктів харчування, це стосується і миючних засобів, тому що ціни на них дуже високі. Вони можуть відбирати цю продукцію, таке відбувається.
Угу.
Вчителі зараз в надзвичайному такому тиску знаходяться, їх змушують виходити працювати, але мушу зазначити, що наші херсонські вчителі всієї Херсонської територіальної громади надзвичайно мужні, потужні, справжні патріоти. Наприклад, у Херсонській територіальній громаді на сьогоднішній день із ста сімдесяти одного освітнього закладу, вдумайтесь, сто сімдесят один освітній заклад, і всього погодилося на співпрацю тринадцять, це дев'яносто вісім відсотків. Це доволі дуже рішуча е, заява наших вчителів. Вони не згодні співпрацювати і ні при яких умовах не погодяться на це. Але е, доволі жорсткі репресії роблять свою справу. Вчителі вимушені залишати територію разом з родинами, як не складно, як не страшно, через Василівку виїжджати. І е, дуже часто у них залишаються вдома і батьки пенсійного віку, які потребують догляду, і прикуті люди, але мають рятуватися. Насправді ситуація щодо освітян дуже загрозлива. Також мушу зазначити, що їх хотіли використати щодо проведення псевдореферендуму, відомі такі факти, на що вони відмовлялися, і зараз передають дуже е, такі близькі до стовідсоткового, е, скажімо, бар'єру факти, що референдуму саме одинадцятого вересня не буде. У орків не вдається зібрати кагал і влаштувати шабаш щодо проведення, тому що люди чинять супротив.
Буде... Будемо дуже сподіватися, що їм це взагалі не вдасться, і що Херсонщину, і, зокрема, місто Херсон, найближчим часом наші Збройні Сили України звільнять. Ми на це дуже сподіваємося і віримо в це. Я вам дуже дякую за коментар, що ви долучилися до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю. Галина Лугова, секретарка Херсонської міської ради, була з нами на зв'язку.